20 лютого 2014-го після вбивств у центрі Києва до «Правого сектору» звернулися співробітники СБУ та запропонували зустрітися з Віктором Януковичем. «Правий сектор» делегував Яроша на переговори, а співробітники СБУ залишилися як гарантія його безпеки. Зустріч проходила у будівлі адміністрації президента та тривала більше години. Янукович пропонував Ярошу підписати угоду про припинення конфлікту, але той йому відмовив та сказав, що «Правий сектор» буде боротися до кінця.
Там дуже конкретна була зустріч, по-перше, там йшлося, власне, про підписання нами тої угоди знаменитої, я тоді відмовився. Я, ну, так чесно скажу, більше переживав, як би звідти вийти, <laughs> ніж там створювати якийсь портрет.
Ну, це було небезпечно, звичайно, так, тому що.
Небезпечно. Тому, ну, але слава Богу, що завершилося все і так далі. Він дуже неоднозначна людина, як на мене. Він тоді боявся, це було видно. Боявся дуже сильно і, мабуть, на тих страхах, власне, росіяни зіграли і для себе <laughs> отримували щось.
21 лютого лідери парламентської опозиції Арсеній Яценюк, Віталій Кличко, Олег Тягнибок та президент Янукович підписали угоду про врегулювання кризи в Україні, що викликало невдоволення серед протестувальників. Тоді Дмитро Ярош вперше виступив на сцені Майдану і заявив, що «Правий сектор» не складе зброї та не звільнить жодної будівлі, поки Янукович не піде у відставку. Лідер правосеків закликав до продовження боротьби та заявив про готовність взяти відповідальність за подальше розгортання революції.
Правий сектор не складе зброї. Правий сектор не зніме блокаду жодної з державних установ, поки не буде виконана найголовніша наша вимога – відставка Януковича.
На наступний день Янукович залишив Київ та втік до Росії. Після втечі Януковича 26 лютого на Майдані були презентовані кандидатури на посади у новому уряді на чолі з Арсенієм Яценюком. Тоді Ярошу пропонували посаду заступника секретаря РНБО України. Лідер же правого сектору претендував на місце віце-прем'єра по силовому блоку. Врешті-решт, Ярош ані в РНБО, ані в уряд не потрапив.
Ярош, Парубий, Тягнибок. Это люди, которые пропагандируют насилие. Их очень хорошо знают за пределами не только Украины, но во всем мире. А в Израиле они вызывают ужас.
Вже 8 березня провідник правого сектору заявив про намір балотуватися на дочасних президентських виборах. За 2 місяці він отримав підтримку 0,4% виборців і посів 11 місце. На позачергових виборах до Верховної Ради України восени 2014-го Яроша обрали народним депутатом у одномандатному виборчому окрузі номер 39 на Дніпропетровщині.